Привіт всім! Привіт, любі! Я дуже рада вас бачити знову, я трошки зникаю. Але, як і будь-який провідник, я маю проживати всі ці речі, да, всі труднощі для того, щоб розповідати потім вам цікаві історії і ділитися досвідом. Сьогодні ми зробимо розклад на один варіант. Я хочу зробити потік, але зробити його швидко, тому що в мене немає дуже багато часу. І хочу вам зробити декілька відео на різні теми. Тому сьогодні одна позиція потік. Хто тут ще залишився, це точно для вас, значить, да? У вас тут якась інформація для вас є. На щасливому таро, такому фіолетовому, як і я сьогодні, як і, в принципі, моя кімната така дівчача рожева, вам зроблю цей розклад. Ну що, поїхали? У мене навіть чашка фіолетова, трошки всередині, цього не видно, але да. Все, поїхали з вами. Дивимося вам потік. Ви зараз можете бути на самоті або в навушниках, знаєте, або сидіти так відсторонено від всіх. І хочеться, щоб вас не чіпали. Може, взагалі у вас прослуховування розкладів – це такий варіант трошки відгородитися від всесвіту. Для того, щоб побути наодинці, це ваше, можна сказати, безпечне місце. В психології є таке поняття, як безпечне місце, да? Місце там, де вас ніхто не чіпає, там, де ви відчуваєте себе максимально безпечно, без проблем. Е, воно не обов'язково має бути реальним, насправді. Воно може бути уявним, ви можете просто закривати очі і переносити себе в те місце, там, де вам максимально комфортно. От ви можете зараз потребувати саме такого безпечного місця, для того, щоб вас ніхто не трогав. <laughs> Як це? Ніхто не як це? Чіпав. <clears throat> Ну що, поїхали з розкладом, що у вас зараз відбувається в житті? Давайте подивимося. У вас відбуваються великі трансформації, ви насправді їх очікуєте. І може ця карта означати, да, трійка жезлів, що ви в такому стані підвішеному, коли ви знаєте, що треба щось робити, але поки ви можете тільки прощатися. Зараз ви можете прощатися з усім, що було в вашому минулому. Насправді у вас може бути така трошки і ностальгія, і сум, і ну, трошки печаль, тому що вам складно відпускати якихось людей, якісь місця, якийсь побут, да, своє оце безпечне місце, і тому ви можете зараз жорстко потребувати комфорту морального, тому що у вас наче руйнується все, і той комфорт, який у вас був, він теж йде. Зараз максимальна трансформація. Ви до неї, я вам скажу, що готові.
Але поки що не знаєте, що робити. У вас поки не видно горизонтів, куди конкретно ви будете пливти. У вас може навіть бути три варіанти, куди вам рухатись зараз. Я собі поставила це світло, але дивлюсь завжди в ту сторону. Давайте ось так я сяду, щоб на світло дивитись. Ну, якщо ви сумніваєтеся в своїх силах, по-перше, скажу вам, що у вас є всі ресурси для того, щоб вивести цю ситуацію. По-друге, ви вправно навчилися вивозити всякий треш. <laughs> Ну, ми, як українці, це вміло робимо, да, завжди. Але просто у вас зараз може бути дуже багато речей, які на вашу, знаєте, на тарільці, як кажуть англійці, на вашій тарілці занадто багато речей. І от вам тяжко нести. Дуже тяжко. По життю, <laughs> по життю ви взагалі королева кубків. І яка вона тут на цій колоді, да, якщо ви знаєте цю колоду «Щасливе Таро», вона тут а, така довольна, радісна, сидить з чашечкою, з сердечком. До речі, у мене була чашечка з сердечком, цікаво, дуже схожа на мою. До неї тут прилітають янголи, вони розповідають, як їй робити, да, вони їй допомагають, приносять подарунки. Тобто ви взагалі по життю якось звикли до ізобілія, як це? До того, що у вас все є, до того, що ви в комфорті, до того, що ви в гарному настрої. І для вас може така відсутність ресурсу бути як в новинку. Тобто ви не знаєте, як себе вести. І зараз ви така трошки побита королева мечів з перемотаною головою. Ой, королева, а, може, і королева мечів, да? Королева кубків. Побита королева кубків, в якої наче лежить якась полуничка тут, да, і яка, якісь піроженки, але вона їх вже не хоче. Тобто вас зараз, вам взагалі зараз, ви навіть можете от так дивитися, правда, на, на їжу, що ви не хочете вже ніяких е, вкусняшок, не хочете нічого, хочете спокою. Ось так. Ви вибудували паркан і захищаєтесь зараз від всього світу. Е, навіть не те, щоб захищаєтесь від нападків, у вас немає нападників зараз, на вас ніхто конкретно не нападає. У вас просто все руйнується. <laughs> Хоча б не нападають. Але ви цей паркан про всяк випадок збудували, знаєте, що якщо ти підійдеш, я тебе вб'ю. Знаєте, стоїте зі своєю палицею, перемотані, але на сторожі своїх ресурсів, хоча б тих, які залишилися.
Від вас, до речі, зараз можуть йти люди не в дуже, не в дуже приємному для вас вигляді йти. Тобто може бути якась зрада. Це не обов'язково протилежна стать, це може просто бути ваше оточення, в яко, в яке ви вірили, з яким у вас були плани, а тут різко людина від вас відвернулася. Це може взагалі не від вас залежати, да? Ви не обов'язково щось зробили для того, щоб людина відвернулася. У людини могли з'явитися якісь свої речі, свої проблеми, да? Своя якась нова перспектива без вас. Але ви така наївна людина, да? Оця карта просто п'ятірка мечів, тут вона така трошки дитяча, да? Ви ніби зібрали іграшки і хотіли з ними погратися, а вони пішли гратися до когось іншого. От якась така ситуація, і вам дуже, знаєте, болісно, і ви не розумієте взагалі, що відбувається. У вас цей паркан на всяк випадок пробудований, але ви не знаєте, чи зможете ви вийти за нього колись тепер більше вже. Очевидно, що королева кубків, яка була готова гратися, умовно, да, з усіма і дарувати усім свою увагу і таку наївність, і довіру, і, в принципі, вірність, да, ну, такі якості, як королева кубків. Зараз це просто побитий воїн, який не знає, що далі робити, і перспективи, да, ви не бачите попереду, ви знаєте себе, ви знаєте свої сили, але куди з цими силами зараз піти, да, все старе, старе зруйнувалося, а нове якось не вибудувалося. Але я вам одразу скажу, що у вас тут, у вас тут дуже гарні попереду перспективи. Ви коли вийдете з цього стану, да, дайте собі побути в цьому стані трошки. Ви коли вийдете з цього стану, у вас буде, знаєте, от, коли ви вийдете на пенсію, ви будете знати, що о, оце я класно тоді зробила, да? Чого я взагалі плакала по тим, хто пішов, по якимось там втратам, треба було просто піднятися і піти далі. Але ну так, в моменті дуже складно насправді піднятися, але у вас десятка пентаклів, вона тут гарантована, да? Якась стабільність, більш за все це гроші і навіть два песики. Ну, сім'я, гроші, стабільність, от більше про стабільність. Добре, що це за король жезлів? Це може бути, мені чого, вони вийшли разом, да, оця десятка пентаклів і король жезлів. Вам можуть обіцяти навіть і кохання, якщо ви чоловік, то ви станете королем жезлів. Це що за король жезлів? Це ви? Ну, це ви, да. Це ви, навіть якщо ви жінка, ви все одно будете в енергіях короля жезлів, який сам собі все це відбудує. Якщо ви, знаєте, були в таких енергіях прийняття наївності, довіри, да? Ви хотіли будувати партнерські стосунки. Ви до цього, скоріш за все, до того, як все втратили, у вас був якийсь соціум, якась підтримка, якісь, якась надія на те, що ви далі будете з цими людьми будувати життя разом. А вони вирішили обрати не вас. І знаєте, як поміняли школу, поміняли садочок, да, і всі ваші друзі десь опинилися, і ви залишилися самі. Тобто <clears throat> проблема навіть не в цих людях, а в тому, що ви хотіли разом, а вони, може, не хотіли разом. Вони, може, на літні канікули приїхали, да, і їм тепер треба їхати назад. А ви хотіли мати друзів на все життя. Тому вам доведеться прийняти роль короля жезлів, який самостійний, ні в кому, ні в чому не е, має потреби, сам сидить зі своїм оцим, е, це якось це на Різдво, знаєте, оця льодяник ось цей в виді палиці, червоно-білий. Да, вам доведеться далі рухатися самому. Самому, самій, але ви пробудуєте собі дуже гарну стабільність. Ці люди могли просто тягнути вас на дно за рахунок того, що ви чекали б їх. От якщо ви були б в партнерстві, ви би довше йшли, знаєте, куди вам треба прийти. А коли ви самі, ви ось так це зробите. Головне – це стати в позицію короля жезлів. В активну, незалежну, самостійну, ні на кого не спиратися, навіть бути готовим дати цю підтримку. Але в такому побитому стані я не думаю, що ви зараз готові комусь щось давати, тому що ви вже трошки злі на людей і не думаєте, що вони взагалі варті вашого, тепер, вашої уваги. Перекос трошки у вас тепер. Ви хотіли давати любов, а тепер все. Самі собі давайте любов. Знаєте, воно може так і правильно, тому що, ну, якщо ми робимо опору інших людей, воно не, ненадійне, тому що людина може від піти до померти. Зараз, ну, я не думаю, що треба це відсікати, да? Ну, всі ми повинні розуміти, що життя закінчується навіть в безпечний час, життя все одно може закінчитись і неочікувано. Тому опиратися на інших людей – це завжди програшна позиція. Ви можете взяти їх підтримку, але опора завжди повинна бути на себе. Навіть не на роботі, а на себе.
Любов у вас тут буде, чесно кажучи. Просто зараз у вас воно як на вітрині, знаєте, таке недосяжне. І вас можуть зараз, якщо ви в якихось залежностях типу, в, наприклад, запиваєте зараз, да, свій стрес, або, або палите, або, я не знаю, щось таке робите, щоб відволіктися, да, сидите там в комп'ютерних іграх, не знаю. Вас це тільки руйнує, вам треба взяти цей ресурс, треба зрозуміти, що ви тепер одні, вам треба рухатися одному, і будуть якісь люди зустрічатися у вас на шляху, і вони вас будуть підтримувати, але вони не будуть затримуватися для того, щоб ви на них сперлися, як на палицю. Ви, ви все одно повинні мати свої ноги, да, і йти самостійно, і стояти на своїх двох, а не сідати комусь на ручки. Може об'явитися хтось з минулого, якийсь король пентаклів, лицар кубків, який не проявлявся. І такий об'явитися, типу, по-перше, йому стане сумно, просто, типу, нічого робити, знаєте, щось таке. По-друге, він може прийти, типу, а що ти тут, як ні в чому не бувало, знаєте, а що там? Ну, ви, чесно кажучи, вже залишили це все в минулому. Залишите, залишаєте, в якому б ви стані не були, але ви вже шут, ви вже пішли в нове. І ви будете з нового рівня дивитися на цю людину. Ця людина хто? Ця людина сонечко таке, типу, по-перше, туз кубків, да, туз мечів. Якісь можуть бути емоційні гойдалки, типу, сьогодні я добрий, завтра я злився кудись, сьогодні я проявляю увагу, післязавтра ні. Тобто людина, коли їй є бажання, вона проявляється, коли немає бажання, вона не проявляється. Тому рекомендація, ну не рекомендація, ви самі в це вийдете. Просто опис людини – це дитина, яка ще не може контролювати свою відповідальність, якщо вона бере за когось відповідальність, якщо вона вписується, наприклад, в стосунки або в якесь партнерство, то вона потім не стрибає отак. Це може бути будь-яке партнерство по роботі, в відносинах будь-яке, але, наприклад, якщо ви з людиною проговорили бізнес-план, придумали, що ви будете робити якусь справу разом, а потім людина клац і якось переключилася, взагалі забула і не відповідає на ваші дзвінки, а потім через тиждень вони, вона десь проявляється і каже, ну що там, ну, якби, а що там? <laughs> А як можна з тобою щось будувати, якщо ти ось так себе ведеш? Тому, чесно, ви самі не дуже будете раді бачити цю людину. Давайте зараз зберу це і останні вам якісь моментики скажу.
Так, давайте подивимося останні для вас моментики. Знову вийшла ваша смерть. Ви можете не хотіти, да? Можете не хотіти брати все і йти, але ну, це не... Вам не відвернутися від цього майбутнього, знаєте. Ви не зможете отак взяти і просто залишитися в минулому, тому що воно вже пішло. Вам просто ніде вже залишатися. Вам треба йти в нове і рости з пажа пентаклів в короля пентаклів. І у вас зараз є шанс. От прям в найближчі дні може прям якась можливість прийти, яка вам дасть зрозуміти, що або якийсь знак, знаєте, хтось вам там щось скаже, о, ти так добре щось робиш, і вам це буде як ідея. Що це за король кубків? Ну, може, як тільки ви вийдете в свій ресурс, прийти цей король кубків, але ви будете, знаєте, в своєму такому класному, кайфовому стані, і ви, скоріш за все, взагалі, якщо вам прилетить повідомлення від нього, ви його або проігноруєте, або відповісте через, не знаю, пару днів. Не одразу. Ну, вже вам буде не ніяк. Король кубків – це той, хто для вас мав значення до цього. З ким ви навіть хотіли, може, сім'ю дітей. Або у вас є дитина. І він прийде ровно в той момент, коли він відчує себе переможцем, коли в нього буде що, а, чим похвалитися, і буде не вистачати кому похвалитися. От тоді він до вас прийде. Ви вже будете закриті, чесно. Ви будете в роботі, ви будете максимально ігнорити його. Зараз він, до речі, може взагалі не проявлятися.
Ви будете згадувати, як якщо от зараз вас кидають люди, да, якщо зараз від вас йдуть партнери, йдуть ось ці ваші друзі, з якими ви хотіли погратися, то ви це згадаєте, коли він прийде. І не приймете. Будете далі працювати, підете. Якщо зараз вам складно, то просто йдіть далі, почекайте, поки емоції затихнуть до цієї людини, і буде вже по барабану. А, ну, якщо ви задаєтесь питанням, прийде чи не прийде, то прийде, сто відсотків вам гарантую. Коли прийде, напишіть мені. Але зараз вам треба йти в нове. Знаєте, як мені тут йде? Що вам зараз треба зібрати ці свої всі десять жезлів. От воно прям йде дуже гарно один за одним. Да? Спочатку ви збираєте ці жезли, ось так. А потім ви з цими жезлами зупиняєтеся на горі, щоб побачити, які у вас перспективи. Оцінюєте, куди ви можете зі своїми жезлами піти, і туди вже направляєте свій ресурс. По картам, якщо вам цікаво, то це десятка жезлів, двійка жезлів. Але двійка жезлів я б тут скоріше, ну, можете попрощатися з минулим, можете так її розцінювати. Але я тут більше дивлюсь на от ситуацію, да, що ви берете жезли і дивитеся, куди ви з цим всім можете, куди ви можете це примінити. Або як, скільки у вас грошей, да, куди ви можете їх вкласти. Або які у вас скіли, куди ви можете їх застосувати. Ось так. Отакий був для вас потік. Бажаю вам успіхів на вашому шляху, пер-, пере-, ваших змінах, да? Перемінах. Все. Дякую вам. Не забувайте про коментарі, не забувайте про те, щоб поділитися вашою історією, програлося історією, програлося чи не програлося. Не здавайтеся, йдіть далі, не переживайте. Все, коли змінюється, це тільки на краще. Все, друзі, я дякую вам. Пока.